Війна для цієї родини – спільна справа. Богдан з дитинства мріяв стати військовим. Навчався у ліцеї, займався в патріотичних організаціях. Після повноліття офіційно вступив до лав Зе Се У. Служив пліч-опліч із батьком.
Вже безпосередньо, як у квітні місяці, сказали, що будемо тобі виписувати військовий квиток і будемо е, тебе офіційно оформляти. Він дав паспорт, сказали, що поки вісімнадцять років не буде, то ми те не оформимо. Він так з хлопцями виїжджав на е, Запорізькому напрямку, Гуляйполе, Мирне, Оріхів. А як виповнилось йому вісімнадцять років, то він доєднався.
Василь Тютюнник і його син Богдан в одній бригаді. Батько – кулеметник і гранатометник, син спершу боєць, а згодом інструктор. А тепер знову на передовій. Їхній бойовий шлях – Авдіївка, Бахмут, Запорізький напрямок.
Пройшов Запорізький напрямок, пройшов Авдіївку, потім після декілька операцій, то зараз він перебуває інструктором, е, був на Десні, на е, полігоні, але сказав, що це не моє, і зараз він на Харківському напрямку також безпосередньо на лінії зіткнення. Звичайно, переживаєш, звичайно, йому нас, даєш настанови, той, але він каже, я вже дорослий, і він, він зробив свій вибір, але завжди намагається щось розказати, підсказати.
Сам Василь, попри проблеми зі здоров'ям, відмовився від служби в інших підрозділах.
Я себе перестав поважати, якби я пішов в Т Ц К. Я не рахую, що там повинні працювати здорові чоловіки. Вони всі повинні бути, захищати країну. А там повинні працювати люди, які втратили якісь кінцівки, які е, ті самі жінки чи дружини е, військових.
Зараз Василь Тютюнник працює водієм у батальйоні матеріального забезпечення. Каже, фронт потребує всього – від зброї до людей. Тепер Василь Тютюнник їздить містами України у складі мобільної еф пі ві-школи третьої окремої штурмової бригади. Бачив різне ставлення до військових.
Зброї не вистачає, не вистачає авіації, не вистачає артилерії, не вистачає танків, не вистачає людей. Мотивованих людей, які будуть захищати свою країну. Ставлення до військових, все залежить від людей. Якщо ти не будеш поважати своє військо, то ти будеш поважати військо окупанта.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.